Я колись, коли починала цей блог, е, сказала собі, що я буду чесною і, і буду чесно розказувати про те, що дійсно зі мною відбувається на сьогодні. Чудесний день. Дуже мені важко. Але все так не буде. І йду свої, скажімо так, страхи переборюю. Плачу на всю, на всі кари плачу. <laughs> Всі на мене дивляться і мені пофіг. Іду і плачу. Навіть не знаю від чого, просто важко мені. Сьогодні вже який день і, і от працюю. Не моя мрія бути покоївкою, це я точно знаю. Я, ну, я не кажу, я не можу це пояснити. Подобається, не подобається, не можу пояснити, але це не моя мрія. Я хочу щось більшого, щось кращого, вчити говорити. У мене а, просто така... От я йду, дивлюсь, боже, які класні будинки, які краєвиди, і де я живу. І оточують мене люди найкращі. І от, можливо, через те, що е, я не можу спілкуватись, вони вже мене там потрошки вчать, типу сьогодні заставили говорити. Е, Travail, passe, е, passe à demain. Не, не працює завтра. Е, Travail, е, travail dimanche. Працюю в неділю. І, і мені це класно, що вони отак е, розуміють мене. Але е, я вже казала коліжанці, мені дуже важко, що я хочу живого спілкування. От просто з кимось говорити. Пита... Ну от навіть от я в магазин приходжу, я до них настільки пристаю, от вже до касирів вони мене і сльози, і, і все. Е, вони мене е, не розуміють, і я щось там починаю говорити, і я розумію, що я хочу і тут щось сказати, і, і там щось сказати. Я хочу говорити.
Це дуже тяжко. І деколи думаю, навіщо я вилізла з тої шкарлупи? Сиділа би, то й собі сиділа. Е, скільки би там заробляла, стільки би заробляла. Та й щось би мала. Але ні. Я захотіла їхати в Кану. Ніцу. Кану. А тепер шукаю от далі житло, щоб було дешевше, або хоча б по контракту. Бо так моє житло не є по контракту. Ой, то називається «Знімайте в українців». О, як завжди. Ну, ось так от. Коротше, ось такий сьогодні в мене день. Ну, день був такий насичений. Багато було роботи. А вийшло просто, з мене полилося. Але все так не буде, я завжди повторюю. Для чогось це потрібно. Можливо, я не поважала працю покоївок, хоча мені здається, що ні. Ну, але це все-таки, це все здається, як то кажуть. То, що ми маємо, ми це хотіли і ми це створили. Значить, це я хотіла і це я створила. Ах, іду зараз додому, сльози втираю, бо в мене в хаті дитина. Ах, надіюсь, на мій канал не буде дивитися. Е, куплю смачний багет. Ех, і будемо їсти, що маємо. Так що всім найкращого дня і успіху!